Любов Артемова. Смажені коржики з лободи і макухи. Осінній сірий тужливий ранок заглядав у вікно, по якому стікали краплі дощу, немов сльози за тими, що вже пішли у вічність. Я тихо лежав на ліжку, дивлячись, як мати, важко переступаючи ногами, порається в хаті. Ось вона похитнулась, взялася за край столу і сіла на лаву. Лице виснажене, втомлене, а в очах стільки горя, що я від страху відвів погляд. Мама сиділа і дивилася на маленьких діток, що лежали на печі. А їх було троє – Андрійко, Віра, Гриша. Я четвертий, найстарший, мені виповнилося чотирнадцять років. Мати тихенько підвелася, постоявши хвилинку, підійшла до мене і тихо сказала: «Ваню, синку, вставай». Люди казали, що біля скирти, перетрушуючи солому, можна знайти колоски. Мамо, але ж це далеко, ви не дійдете. Синку, ми повинні туди з тобою сходити. Я встав. Дуже боліли ноги, до них немов би прив'язали пудові гирі. Але, стараючись не показати матері, як мені важко, я, відвернувшись, одягнувся. Ми взяли мішок і поволі вийшли на дорогу. Дощ ущух, але вітер холодний і пронизливий дув нам у лице. Йти було важко і страшно. Бур'яни, які повиростали у дворах, сягаючи дахів, шуміли від вітру глухо і зловісно. На душі моїй була якась неясна тривога, що підкотилася до самого горла. Мамо, давайте повернемось. Ні, Ваню, вже недалеко. Ми брели по скошеному полю, важко піднімаючи опухлі ноги, грузнучи у мокру землю, і немов би весь світ зупинився й не рухався, дивлячись на наші страждання. Підійшовши до скирти соломи, яка була знизу перетрушена і тисячу разів перебрана, я допоміг мамі сісти. Вона, зібравши останні сили, сказала: «Ваню, повертайся додому. Скажи дядькові Степану, нехай приїде і забере мене». В моїй голові гуло, і страх роздирав усе тіло. Не вміючи молитися, просив у Бога не забирати у нас маму, адже всі близькі вже померли.
Іди, синку, там діти самі залишилися. Я пішов, не відчуваючи ніг, не відчуваючи болю, голоду, і тільки одна думка пекла моє серце – мами більше не буде. Такої красивої, лагідної, наймилішої, яку любили і поважали всі за розум, доброту, розважливість і красу. Ми під'їхали з дядьком Степаном на підводі. Підбігши до неньки, став на коліна. «Мамо, ми вас ждемо вдома, вставайте!» А вона лежала спокійно, дивлячись у височінь неба, і тільки краплини дощу, що знову почав моросити, стікали по її обличчю, і здавалось, ніби вона плаче за долею своїх маленьких дітей. Стояли теплі осінні дні. Рясно полита дощами земля дихала терпким запахом полину і грибів. Від цього аромату мені ще сильніше захотілося їсти. Я взяв лопату і сам, не знаючи чому, почав переставляти увесь інвентар на другий бік сараю. Побачивши батьків ящик з інструментами, зрадів так, ніби зустрів рідну людину. Відкривши його, став перебирати все, що в ньому знаходилося, і ось там, де лежали різні рибацькі знаряддя, я побачив торбинку. Взявши її до рук, почув запах, від якого у мене в животі все заціпеніло. То був кусочок макухи. Я з жадібністю відкусив шматочок, а потім згадав, що в мене лежить надерта кора, листя лободи. Тремтячими руками сховав його назад у торбинку, подрібнивши все, що приготував, додавши половину макухи, я почав пекти коржики. Поруч поставив каструлю, наламав вишневий гілочок, залив водою і з нетерпінням чекав, поки це все буде готове до вживання. Коржики розділив на дві частини і їв і запивав гарячим відваром з такою насолодою, ніби нічого в житті кращого не куштував. Все, що залишилось, поставив на стіл. І так, як робила мама, накрив чистим рушником. Щасливий узяв лопату і пішов до саду спробувати викопати суху яблуню. Руки не слухались. Ослаблений голодом, я ледь тримався на ногах. Промучившись декілька годин, мені все ж таки вдалося викорчувати її. Нестримно тягло до хати. Зайшовши, я зрозумів, що тут хтось був. Рушник знятий, і в тарілці майже нічого не залишилось. Розлючений, я вибіг на двір і в густих бур'янах побачив хлопчика, який, притиснувши руки до грудей, усе ще дожовував шматок мого коржика.
Я підбіг до нього, схопив за комір, почав бити і тут почув: «Ваню, не бий мене, це ж я, Гриша». Я не впізнав його. Переді мною стояло створіння з одних кісток і шкіри, але це дев'ятирічного братика було покрито морюхою. Коли від голоду в нашій сім'ї померли всі дорослі, тоді двох братів і сестричку відправили до дитячого будинку. Мені було чотирнадцять років, тож я нікому не був потрібний. Менші Андрійко та Віра померли в дитбудинку. Гриша втік з нього і пройшов майже двадцять кілометрів, повертаючись до рідного дому. Обнявшись, ми гірко плакали, сидячи в бур'янах. Гриша розповів мені, що коли проходив через лісосмугу біля залізничної станції, бачив багато грибів, які їв і в дорогу собі нарвав. На другий день, узявши мішок, я вирішив сходити і нашукати ще. Збираючи гриби, дійшов до станції і побачив ешелон, до якого підвозили на підводах кукурудзу і вантажили її у вагони. Багато качанів лежали на коліях і під вагоном. Мене не було видно, бо я знаходився з другого боку від станції. Витрусивши гриби на землю, тихенько крадучись, підповз до вагона, набрав качанів і так само повзком відтягнув їх до лісосмуги. Коли прийшов третій раз, мене помітили, схопили і почали бити жорстоко, з ненавистю. Якби не бригадир, який сказав, що йому не треба тут труп, мене, мабуть, убили б. Все тіло боліло і пекло. Але в ту мить, торкаючись кожного качанчика рукою, я був найщасливішою людиною у світі. Коли стемніло, переніс усе додому, відчинив мамину скриню, на саме дно склав качанчик до качанчика і закрив на замок. Вранці посадив брата біля себе і сказав: «Якщо ми з тобою вдень будемо з'їдати по одному качану, виживемо». Згодом нас узяли до школи, де вранці давали шматочок хліба і воду, а на обід мисочку супу або каші. Так з величезної родини вдалося вижити тільки нам із братом. Записано зі спогадів мого дядька Івана Сидоренка.